Вітаю вас на каналі Agro Men. Сьогодні ми заїхали на гречку Дикуль. Цю гречку ми вже в попередньому відео показували. Ось такий стан їй на даний час. Уже є три-чотири листка. Напомню, що посів був зроблений двадцять шостого травня. Опадів, як завжди, у нас немає. Ось така такі щелі. А гречка росте. Щелі вже рука залазить. <clears throat> Відповідно, робимо огляд гречки. Все, в принципі, нормально. Шкідників ніяких немає, хвороб також немає. Тільки одна проблема, яка є на даний час на полі, це бур'яни. Бур'яни – це амброзія і нетреба звичайна. Від попереднього хазяїна нам поле осталося вся в нетребі звичайній. Попередником була соя. Відповідно, на цьому полі люди казали, що не соя росла, а нетреба звичайна. Від, відтак, в тому числі, прийнято було рішення висівати тут гречку, тому що ми розуміли, що тут буде нетреба звичайної куча, і ми можемо з нею поборотися. Зараз ми об'їдемо поля, і що ми будемо з амброзією і з нетребою звичайною робити? Все дуже просто. Ми сюди внесемо суперуніверсальний гербіцид, який називається Геліантекс, з додаванням прилипача спиртового. Також додамо е, інсектицид для контролю шкідників. Після внесення гербіциду планується на другий-третій день після внесення, на другий-треті сутки після внесення внести препарат Вінкропс Антистрес в нормі літр на гектар. Також застосувати гербіцид Вінкропс Борекс, це бор з гуматом в нормі літр на гектар. Та застосувати такий препарат, як активатор енергетичних процесів рослини Fulva Premium. Тобто це у нас планування буде перша підкормка, і тоді через ще деякий час ми знову внесемо підживку у вигляді бора та Fulva Premium. От такі наші плани. В принципі, як на мене, як на таку погоду, такої кількості опадів, гречка поки чудова. Будемо надіятися на добрий врожай. Підписуйтесь на наш канал. На нашому каналі буде багато цікавої інформації. Внизу під відео у нас є посилання на соціальні мережі, в які ви можете заходити. І е, також є посилання на сайт, де ви можете в розділі «Агроблог» дізнатися дуже багато і цікавої інформації, багато статей агрономічних, багато відео, дуже багато крутої, офігенної інформації. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, пишіть, коментуйте, ставте лайки. До побачення.